Всім привіт! Да, це не нове відео, це поздравлення з Новим роком. Остається пару хвилин до Нового року. Дякую за актив всім, хто мене підтримував, хто підписаний на мій телеграм-канал і в TikTok. Всі ссылки я оставлю і на TikTok, і на Telegram. Хочу вам побажати самого найкращого в новому році, щоб все збувалося в вашому житті. І да. Давайте зробимо і мені подарок, доб'ємо до, ну, за цей місяць, за кінець цього місяця 30 підписчиків. Да, там можна і 100, ну це таке, типу, мені 30 підписчиків поки що хватить. Да, хочу вам побажати просто самого главного, саме головне — це щастя. Щоб у вас було все добре, щоб в родині було все добре. І да, не забувайте то, що родина — це саме головне. Да, може, я і трохи не, ну, хтось там буде празднувати там з друзями, може, хтось там буде празднувати з родиною, хтось з сім'єю. Ну, типа, комусь вже там може є 18, є жена, є діти, будуть празднувати так. Я просто хочу вам побажати самого найкращого в новому році. Не забувайте саме головне. Які вам там подарунки не подарять, з ким ви будете празднувати, цього немає різниці. Головне, щоб були люди, з якими ви провели цей новий рік щасливо. Да, в мене <laughs> поки що в деревні просто сніга немає. Я просто вам хочу побажати самого найкращого. Желаю вам самого найлучшого. Ну і щоб в новому році ваші всі мечти збувалися та все було найкраще. На цьому все. Всім дякую, хто дослухав все до кінця. На цьому все. Всім пока.